Перед, перед привітанням хочу нагадати, щоб ви могли, хто дивиться нас в етері, поставити три сердечки або три плюси, якщо ви мене чуєте добре і мене бачите. Будь ласка, поставте три плюси або три сердечки, якщо ви мене чуєте добре і бачите. А наразі вітаю кожного, хто нас дивиться в етері і хто також в залі, в церкві для богослужіння. У нас сьогодні тема називається так: «Багато хто запитує». Ці слова я взяв із Псалма четвертого і сьомий текст. Принаймні так написано у сучасному українському перекладі. І ось я зачитую цей текст повністю. Книга Псалмів Давида, четвертий текст, розділ четвертий і сьомий текст. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? І стоїть знак запитання. Але є текст продовження цього, цього тексту, є продовження. Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ще раз зачитую. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? Яви нам світло Твого обличчя, Господи. І я не дивуюся, адже і в часи Давида, і в наш час, особливо коли війна в Україні і за агресії Росії, багато хто запитує, де добро, хто нам покаже добре, коли скільки зла є навколо. І Давид далеко не йшов. Він дає зразу відповідь і каже, що потрібно побачити обличчя Господнє. Ми всі були дітьми. Коли ми в чомусь провинилися, що ви хотіли побачити в обличчі батька або матері?
Милість.
В очах, в обличчі. Коли вони, видно, що вони сердяться, так? Коли вони на чомусь зосереджені. Дійсно, милість. І зразу по обличчю що видно? Що мати або більше це мати, так? Менше батько. Бо батька менше бачили, ніж матір бачить, діти. І коли діти дивляться там в обличчя так, скоса або як, крізь сльози, то вони там хочуть побачити милість, прощення або те, що якусь надію побачити. Наскільки вони своїми сердечками можуть зрозуміти в той час? Діти, діти.
І вони це відчувають в настрої матері, в настрої батька. Так воно і є. Будь ласка, скажіть, а як можна побачити обличчя Бога? Хто бачив взагалі обличчя Бога із вас? Хто дивиться нас в трансляції і хто в церкві? Яким чином можна побачити обличчя Ісуса Христа? Ті, хто описує про життя Христа, євангелісти, так, вони бачили Ісуса Христа. Але Господь Бог, друга іпостась була в тілі людському. Це так. Тобто напряму учні не бачили Бога, але в діяннях Ісуса Христа, в характері дій, в напрямку от мотивації, в дусі вони бачили характер Бога. Недаремно Христос сказав в своїй молитві знаменитій Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, що знати або мати життя вічне – це знати Отця і тобою посланого Ісуса Христа. Тому ці тексти, сьомий текст Псалма четвертого і Івана, сімнадцятий розділ, сімнадцятий розділ, тринадцятий, третій текст, вони якраз ідентичні і говорять про одне ж те саме. Але я хотів би ще поговорити про те, що каже Павло у Римлянам, другий розділ, про Божу доброту. Адже ми всі хочемо побачити цю доброту, але як її бачити, я думаю, що ви вже здогадуєтеся, як побачити обличчя Господи. Бо дійсно же ж Давид каже, яви нам світло Твого обличчя, Господи. Як бачив Давид Давида, Господа? Яким чином у нього це виходило? От хто знає добре Писання? Ви пам'ятаєте, де у, у Біблії сказано було, що, Госп... що Господа бачив Давид? Отак, буквально, як ви мене бачите. Немає такого тексту. Щось там говориться про Мойсея. Але Господь показав не обличчя своє, а розповів про свій характер. Який його характер? І ви здогадуєтеся, що мова йде не про те, що треба побачити Господа, його обличчя, його очі, які вони, а характер його дій. І в характері дій його ми бачимо, що він до нас ставиться по-доброму. І про це каже апостол Павло в Римлянах, другий розділ.
І вірш з третього до четвертого. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або, нехтуючи багатством його доброти, лагідності, довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. І коли людина запитує, де нам побачити добре, то я особисто не можу взяти за взірець щось інше, як тільки сказати про те, що постарайтесь подивитися на Господа в двох книгах. Перша книга – це Слово Боже, і друга книга – це природа. Яка б вона не була понівечена природа, все одно тут говориться про милість і доброту Божу. Або коли вийти на вулицю ввечері, подивитися в небеса і подивитись красу сузір'я. Це не просто камінці, а це Боже творіння. І побачити його там доброту і ласку, яку він нам дає. У Бога немає інтересу засуджувати безпідставно. І коли ми читаємо третій текст про те, що ніхто, хто зневажає доброту Божу, не уникне суду, це не означає, що Бог хоче і прагне, і планує, і в нього така мотивація, і такий намір тільки засуджувати. Коротенько скажу наступне. Бог судить, щоб рятувати, а не судить, щоб вбити. Суд Божий – це спасіння, порятунок, а не знищення. Тільки ті люди, які не хочуть шанувати Бога, Його доброти, Його милості, Його лагідності і довготерпіння, вони, звісно, будуть знищені. Не тому, що так Господь хоче, а тому, що вони так роблять. Як написано в Псалмі сто дев'ятому, що таких людей навіть одяг їхній беззаконня такий, що проникло до кісток одяг беззаконня. Тобто ці люди живуть цим і не хочуть звертати увагу на обличчя в двох природах, в двох книгах «Природа» і Біблія, на доброту і милість Божу. Тому ті, які шанують Господа, вони обов'язково будуть чути в своєму серці І через Слово Боже, і через природу голос Божий. Шанування Бога – це дотримання десяти заповідей. Шанування Бога – це шанування Сина. Бо написано в Писанні, хто не шанує Сина, той не, бу, не може бути спасенний. Я поєдную різні тексти біблійні. І в новому буті ця людина не може бути, бо вона не обрала шанування добровільно Бога доброго, милосердного і справедливого. Так, Бог добрий і милосердний, але Він не може змиритися із гріхом, який убиває людину. Тому Він і каже, що його, вустами апостола Павла, його доброта веде до покаяння. А хто нехтує цим багатством доброти, благодаті і милості, то через власну черствість, п'ятий текст, і нерозкаяність серця ти збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Хто кого шанує, той те і отримує. Ось чому Давид у Псалмі четвертому, в цьому тексті, він звертає увагу читачів і шукачів Бога на те, що не шукайте чийомусь обличчі із людей втіху або доброту, а шукайте це на обличчі Господа. В двох Бібліях природа і Слово Боже буквальне. Так, ще один нюанс. Ми ж у церкві. І Павло каже, що ми лист Христовий. І дехто каже, на Христа дивись, на Христа дивись. А як дивитись на Ісуса Христа? Як дивитись на Його обличчя? Якщо не через християн, які відображають це. Колись мене навчили тому, щоб на Ісуса Христа дивитися. Потім Бог через мене інших навчає, так і через кожного із нас. Тож нехай так і буде. Щоб Христос був пізнаваний, Його обличчя доброти і справедливості в нас, і Його доброта, Його милосердя через Писання і через природу. І хто вшановує Господа і прагне це робити, він це збагне, і в його житті це буде практично реалізовуватись допомогою благодаті і Духа Святого. Помолимось.
Господи, ми Тобі безмежно вдячні за Твою доброту, милосердя, турботу, лагідність. Що Ти, Господи, благословляєш нас Твоїм, Твоїми дарами любові, лагідності, довготерпіння, доброти. Господи, ми хочемо продовжувати так жити, щоби подібно до Давида розуміти пріоритети того, що треба робити, щоб бачити Тебе в вірі нашій, нашими очима сердечними. Тому просимо Тебе, щоб Ти благословив нас сердечними очима бачити, до чого Ти нас закликаєш, яке в нас покликання, яке в нас багатство в Ісусі Христі. Благослови. Ми просимо про нас, ми просимо про Україну, щоб Ти благословив людей в Україні, всі верстви населення, аби кожна людина, кожна душа, яка мешкає в Україні, зустрілася з Тобою. Благослови, щоб в тих обставинах, які знаходяться всі в Україні, і військові, і державні службовці, і пенсіонери, і вчителі, і діти. Боже, кожний, хто при владі і хто за свою владу спостерігає, щоб відчули, зрозуміли Тебе в першу чергу, і Твою владу, і Твоє владарювання, і Твою волю зрозуміли. Ми усвідомлюємо, що це можливо тільки завдяки Тобі, Твоїй благодаті і мудрості. Тому і кличемо до Тебе, і вже Тобі дякуємо за те, що Ти це зробиш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.